Доброго раночку! третє січня. Щирі обійми Адвенти продовжують надихати. Сьогодні наша категорія «Ефект еврики». Це дивовижні факти, які доведені наукою та приносять реальну користь. Третє послання. Віра в лікування здатна фізично змінити біохімію крові. Ефект плацебо. Коли ми щиро віримо, наш мозок дає команду організму вивільняти ендорфіни та дофамін, наші природні ліки та гормони радості. Цікаво, що наше занурення розгортається так логічно. Після тиші та вдячності ми прийшли до розуміння, що наші позитивні думки про цілі – це не просто мрії, а справжній біологічний стимулятор. Як це працює? Мозок, очікуючи покращення, ініціює реальні зміни в тілі. Виділяються ендорфіни, природні знеболюючі, та дофамін, гормон задоволення, що знижує біль та покращує настрій. Наша довіра до лікаря або до методу та щоденний ритуал підсилюють цей ефект. Пам'ятайте, це працює і у зворотній бік. Негативні очікування, ефект ноцебо, можуть забирати сили. Тому сьогодні обираємо віру. Ваші думки створюють ваше внутрішнє лікування. Отже, мріємо і віримо. Енергетичного вам дня! Натхнення щирих обіймів Адвенту вже з вами.